У рамках Днів Європи в Україні на базі Полтавського інституту економіки і права стартував проект «Оксфорд-клас». Мовна школа такого рівня єдина у місті Полтава та всьому регіоні. «Оксфорд-клас» із тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року є навчальним центром, який проводить підготовку слухачів до здачі міжнародних екзаменів із іноземних мов.
Ця школа має офіційну ліцензію Кембриджського університету, і сертифікати про знання, зокрема англійської мови, будуть отримуватися не школи Оксфорд-класу, не університету Україна, а сертифікати буде видавати Кембриджський університет. Більше того, іспити також будуть приймати вони.
Унікальність центру «Оксфорд-клас» у тому, що тут пропонують кваліфіковану підготовку до здачі іспитів із англійської мови не лише студентів, а й викладачів вищої школи.
В связи с расширением э, наших границ, а Евросоюз э, нас ждет, наших специалистов, потому что, э, что бы ни говорили, но образование, украинское образование, оно э, динамично развивается. И таким образом нас хотят слышать и в Австрии, и в Германии, и в Великобритании наших специалистов с лекциями. И, к большому сожалению, не всегда кандидаты наук владеют иностранным языком, или это профессоры, доктора наук, а вот их именно лекций не хватает в вузах Голландии, в вузах Испании.
Викладачі центру розповідають, із міжнародними сертифікатами наші спеціалісти будуть затребуваними як у нашій країні, так і за кордоном.
Я думаю, что с запуском этого проекта у полтавчан и у представителей Полтавской области, так как это будет локально здесь располагаться, у них появится больше возможностей подтвердить свои знания и расширить свои знания. Потому что абсолютно правильно, речь не идет о подготовке переводчиков, а речь идет о том, чтобы люди, которые имеют специальность, профессию, могли подтвердить совершенно официально свой уровень, а это уровень бэ два или бэ один.
Студенти кафедри перекладу та іноземних мов Полтавського інституту економіки і права кажуть, навчання у їх виші змістовне і цікаве.
Я хочу стати перекладачем. Інститут – це був мій перший такий великий крок, і дійсно всі викладачі, вся кафедра, директор інституту завжди допомагають в будь-яких ситуаціях, в будь-яких проблемах. Тому інститут – це дійсно це, це те, до чого варто йти.
Новостворений центр «Оксфорд-клас» запрошує усіх, хто бажає підтвердити диплом доцентів та професорів на англійській, аби довести собі реальне, а не формальне знання міжнародної мови спілкування.